Що, будемо просипатись, да? Може, трошки заснули. Чуєте мене? Так, а ну швиденько всі підняли вказівний палець вверх. Швидше! Швидше! Але дивіться, вказівний палець це ось так. Ви ж мені казали, що ви проснулись. Ага. Так, а ну <clears throat> розминка голосу перед, перед піснею. По буквам давайте скажемо далеко. Д. Ще раз. Що корова п'є? Це в Бориславі вас корови молоко п'ють? А що то за порода така якась нова? То ви мажорні корови, їдять сир. Приїжджайте до нас на Волинськ, у нас і сир, і сметана є. У вас теж є сир і сметана. Так, співаємо дві пісні. Співаємо дві пісні. Одна пісня серйозна, друга е, весела. Е, скільки нас ще часу є, скажіть, будь ласка. Е, десять-п'ятнадцять хвилин. Ніхто нічого не говорить, значить співаємо. Добре, е, давай голос перемоги пісню заспіваємо. Рома вже так підвів до такої серйозної теми, тому ми так згадаємо ще те, що говорив Рома, а потім перейдемо на позитивну пісню, називається «Де є любов». Добре? Все, будьте уважні. Вказівний палець, що корова п'є. Голос перемоги нема? Так, а ну секунда, секунда. А во є, голос перемоги. А, слів немає. Е, ти можеш відкрити другі пісні? Це не це відкриває? Оце, оце, оце відкрий. Е, зараз, секундочку. Так, давайте по математиці ще питання. п'ять плюс сім, одинадцять чи одинадцять?
Одинадцять. Дванадцять.
дванадцять, молодець, поплескайте. Знає, скільки буде п'ять плюс сім. Так, будьте уважні всі, добре? дванадцять, молодець. Що там, Сергій, получається? А? Е,
Ну що, дорогоцінні, будемо міня... змінювати. Спочатку почнемо з нашої школи, так? Коли будемо бачити, хтось палить, що будемо робити? Підходити, не осуджувати, а сказати так. Знаєте, як я завжди говорю таким людям? Я кажу так, підходжу, навіть не знаю людей, які палять або п'яні. Знаєте, що я кажу їм? Я підходжу, привіт, кажу, мене звати Рома. Ти знаєш, а він стоїть там, наприклад, курить, так? А я кажу, слухай, друг, ти народжений не для того, щоб бути рабом цієї смоктульки. Ти не для того народжений. Якщо ти думаєш, що ти для того народжений, ти помиляєшся. Є вихід з того всього, і даю свою візитку, кажу, дзвони, допоможемо. До речі, в нас є реабілітаційний центр, ми таким допомагаємо. І нарко, і алкозалежним. У нас на парафії Володимира і Ольги на Симоненка, греко-католицька церква. Ми запрошуємо залежних, які вже попали в цю залежність, і як звільнятися від тої залежності. Дивіться, ще така є, дуже біда така ходить. Ви чули про таку ігру «Сині кити», щось таке, про кити? Хто чув? Ану підніміть руку. Слухайте, вам вже казали це? Не, не дай Бог, просто туди взагалі не лізьте. Це просто диявольська гра. Чуєте? Це є диявольська ігра. І ми будемо робити все, що від нас залежить, щоб закрити цю гру. Чуєте? Ми це робимо, і ми це будемо далі продовжувати. Но ми будемо робити це і ходити по школам, попереджувати, бо вже багато дітей вбито. Хто щось знає, так? Ну, це там самогубством, якби ігра така, ти туди починаєш грати, а потім в кінці тебе підводять до того, що твоє життя вартує, взагалі ніщо. Підводять ігра тебе, що ніщо не варте твоє життя.
Добре, давайте повторимо слова. Пісня називається «Голос перемоги». Можна вже на екран, так? Не дам ворожій силі. Давайте ще раз. Не дам ворожій силі дітей наших вбивати. В ім'я Христа Ісуса
П'ятий. В ім'я Христа Ісуса я буду наступати разом із моїм Богом.
я буду наступати. Разом із моїм Богом ми змінимо країну.
Ми змінимо країну неповторну, мальовничу, мою рідну.
Неповторну, мальовничу, мою рідну батьків. Молодці. Друзі, ми тільки що написали, дуже швидко писали. Хто, хто знає, що з великої, потім підійдеш, тобі дванадцять поставимо щоденно. Знаєте, інколи опускаються руки, але погляд дивиться у небо і з'являється надія у світле майбутнє. Співаємо разом.
Не дам ворожій силі дітей наших вбивати. В ім'я Христа Ісуса я буду наступати. Разом із моїм Богом ми змінимо країну, неповторну мальовничу мою рідну батьківщину. Татусь, не думав я, що поведеш мене шляхами, яких не бачив і ніколи я не знав, чіпляючися за своє життя руками, у боротьбі старався, рук не опускав. Коли приходила в моє життя лиха година, я сам собі тихенько в серце говорив: мій Бог живий, я знаю, точно він зі мною. Немає гір, яких я б з ним не покорив. Твоя рука завжди мене оберігає і контролює все в моєму житті. Моя душа тебе завжди, мій Бог, шукає у горі, радості, проблемі і біді. Ніхто не зможе мене налякати. Якщо зі мною, татку, поруч будеш ти, мій ворог буде швидко від мене утікати, коли з тобою буду я за руку йти. Прогноз говорить, буде дощ і вітер, сиди удома і нікуди не йди. Та знаю я, мій Бог Ісус, це моє сонце, там де є він, там вже немає зла й біди. Отож я піднімаю свій прапор вгору й упевнено йду до світлої мети. І твердо вірю, що все буде файно, якщо зі мною, татку, поруч будеш ти. Моя присутність — це твій мир і спокій. Ти той, хто стимулюєш мене далі йти. Не знаю, що робив би я без тебе, рідний. Ти світлий промінь святості і чистоти. Разом не дам ворожій силі дітей наших вбивати. Разом в ім'я Христа Ісуса я буду наступати. Разом, разом із моїм Богом ми змінимо країну, неповторну мальовничу мою рідну батьківщину. Разом не дам ворожій силі дітей наших вбивати. В ім'я Христа Ісуса я буду наступати. Разом із моїм Богом ми змінимо країну, неповторну мальовничу мою рідну батьківщину. Наркотики, йди геть з моєї України. Не дам я тобі вбити жодної дитини. Алкоголізм, ти геть з моєї України. Допоки я живий, у мене є ще сили. Хоч затикає рот, я буду правду говорити.
Там, де найбільше темряви, я буду світити. Закінчуючи текст, тобі, слухач, хочу сказати, лише разом у єдності ми зможемо збудувати країну наших мрій, країну радості, любові, здоровими дітьми і без пролиття крові. Для цього нам потрібно наші сили об'єднати, якої ти конфесії у брата не питати, тому що нас об'єднує одна мета, щаслива нація, в якій царює мир і доброта. Майбутнє нашої країни в твоїх руках. Ти творець історії, вчися на чужих помилках. Не бери приклад з тих, хто нічого не зробили і все своє життя на дивані просиділи. Якщо ми зможемо наші сили об'єднати, голос перемоги буде скрізь лунати, тому що нас об'єднує одна мета – спасенна нація через Ісуса Христа. Молодь, лише разом у єдності ми можемо змінити нашу країну. Один дух, одне серце, одні думки, одні цілі. Якщо Бог за нас, то хто може бути проти нас? Жодна зброя, яка зроблена проти нас, вона не буде успішною. Добро переможе зло. Ви вірите в це? Поплескайте собі. Е, дивіться, є пісня «Моя мрія», весела пісня, називається «Моя мрія». І є пісня «Де є любов», яку співаємо. Хто за «Моя мрія»? А хто за «Де є любов»? Ну давайте «Де є любов» заспіваємо. Чи «Моя мрія», вона сама весела. Давайте «Моя мрія», а потім, якщо ви не заснете, то ще одна пісня, добре? Давайте повторимо слова. Моя мрія, бачу нову країну. Моя мрія, це мій стимул для бігу. Молодці, все, співаємо разом, добре? Життя воно намагається поставити на коліна тих людей, які міцно стоять на ногах. Воно не чіпає тих, хто стоять на колінах, адже вони і так відмовились від боротьби. Моя мрія, бачу нову Україну. Співаємо разом. Підготуйте голос. Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія. Разом! Це мій стимул для бігу, моя мрія. Разом! Бачу нову Україну, моя мрія. Це що? Це мій стимул для Український народ багато пережив. Не один раз нашу землю ворог ділив. Важкі часи наші люди пройшли. В період Першої і Другої світової війни голодомори, репресії нас не зламали. Навіть після того, як на нас татари нападали.
Козаки боролись за нашу свободу і за незалежність українського народу. Це історія, брате, тільки не цурайся за своє майбутнє. По правді змагайся, не для того воював дідусь ветеран, щоб ти сьогодні став наркоман. Сьогодні історію пишемо ми, отож достойно своє життя проживи. Кожен з нас в силі щось на краще змінити, адже всі ми є Божі діти разом. Моя мрія, бачу нову країну, моя мрія, це мій стимул для бігу, моя мрія разом. Бачу нову країну, моя мрія, це мій стимул. Я не бажаю прожити своє життя як собака, який постійно гавкає біля свого паркану. У мене є мрія, бачу нову Україну, у мене є мрія, це мій стимул для бігу. Моя мрія — заборона абортів і алкоголю, припинення того, що завдає людям болю. Моя мрія — це Україна без сиріт, в щасливих сім'ях і щасливі діти. Моя мрія — це відповідальні чоловіки, які не на словах, а на ділах для дітей своїх батьки. Моя мрія — Україна здорова країна. ВІЛ-інфекція зникне, буде здорова кожна дитина. Моя мрія — Україна без покинутих малолітніх мам, без громадянських шлюбів, які залишають на серці шрам. Моя мрія — Україна велика дружня сім'я, в якої є ціль і місія одна разом. Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул, моя мрія разом. Бачу нову країну, моя мрія. Це що? Моя мрія, Україна має хороші дороги, без Д Т П, дають права без хабаря. Моя мрія, Україна — це родюча земля, на якій росте не тільки картопля, мак і конопля. Моя мрія, Україна — це спортивна країна. Діти грають в футбол, а не в карти на пиво. Моя мрія, Україна — це культурна країна. Бабуся не стоїть в автобусі, коли сидить мужчина. Моя мрія разом. Бачу нову Україну, моя мрія. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Разом бачу нову Україну, моя мрія. Це що? Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову Україну, моя мрія. Разом! Це мій стимул для бігу, моя мрія. Разом! Бачу нову Україну, моя мрія. Це що?
Моя мрія без музики.
Бачу нову
Моя мрія разом.
Це мій
Моя мрія разом.
Бачу нову країну.
Моя мрія. Це що?
Це мій стимул для бігу.
Молодці, поплескайте собі. Друзі, ми ніде так багато не співали, ми одну-дві пісні співаємо. Можемо вже е, оголошення чи ще одну пісню, якщо дозволяєте. Ще співаємо одну пісню, так? Добре, поки нас не виводять звідси, то співаємо ще одну. Давайте е, пісня «Де є любов», я хотів вас, для вас заспівати, але співайте, бо я вже захрип, у нас чотири школи, добре? У нас завтра буде кращий звук, сьогодні трішечки так. Він гол- голосно звучить, але якщо чесно, ну, дуже важко нам. Завтра ми будемо в інших школах вас тут в Бориславі. Е, є «Де є любов»? Нема, може, в попередньому слайді, помниш? В тому старому.
Ще потім... Ще хочеться вам потім е, включити таке відео, якщо ви не проти, на п'ять хвилин. Але вже після того, як Славік заспіває, добре? Дуже, дуже сильне відео, хотів би вам, щоб ви ніколи не здавалися. Є в нас герой такий, і про нього ми подивимося. Що там, Славік, будемо писати?
Ще, давайте повторимо слова. Люди гинуть і страждають. Діти сльози витирають. В їх серцях лиш тільки біль. Нам потрібна є любов. Отче, Отче, поможи нам. Нам всім знати необхідно. Відшукати хочемо знов, де знаходиться любов. Все, молодці, запам'ятали, там ще буде «Де є любов, де є любов». Повторятись буде. У мене трішки був такий піск, то мене щось оглушило ліве вухо. Так що якщо я буду сильно фальшивити, то ви робіть вигляд, що нічого не поняли. Тільки співайте, добре, не спіть. Ні, не це, не це, Серега. Е, де є любов? Зараз я покажу.
Так, починаємо. Я реп читаю, потім приспів, добре? Все, ви готові? Куди йде цей світ, мамо? Люди такі злі, кожен новий день драма, давно втрачений сенс. Серед гір бруду, знамена зла, на розвалинах любові храму. Посилаємо миротворців, але миру немає давно. Навіть між нами, оу, як це боляче. Сьогодні у відносинах є важливим вигідний план. Що продали, що купили, байдужими стали всі ми. Нам всім давно потрібно зупинитись. Любов — єдиний скарб, який можна безмежно ділитись. Люди, нам потрібна любов, вона нас об'єднає. Тому моя молитва сьогодні за весь світ лунає. Якщо тобі не все рівно, давай молитись разом, щоб в наших серцях прокинулась Божа любов, щоб тримати цей факел в своїх руках і не здавати позиції в добрих речах. Співаємо! Люди гинуть і страждають, діти сльози витирають, в їх серцях лиш тільки біль. Нам потрібна є любов. Отче, отче, поможи нам, нам всім знати необхідно, відшукати хочемо знов, де ж знаходиться любов. Разом! Де є любов, де є любов, і ще раз, де є любов. Все вже зовсім не так, як було раніше. Якщо чесно, я не знаю, що буде далі. Зло в ім'я добра, вбивство в ім'я миру. Хіба це є та сила, яка все змінить? Всевишній дай нам сили прожити цей нелегкий час, коли грабують, убивають всіх навколо нас, нас травлять пропагандою, розділяють на частини. Любов вже стала дефіцитом в цьому світі. Ціна вугілля стала вже дорожча, ніж людське життя. Зло заражає розум швидше, ніж бактерія. Я відчуваю тягар проблем на своїх плечах. Замість любові сьогодні в багатьох живе страх. Люди хочуть спастись таблетками, алкоголем, ховають серця свої за паролем, але не дивлячись ні на що, я піднімаюся знов і бережу свою віру, доки не знайду я любов разом. Люди гинуть і страждають, діти сльози витирають, в їх серцях лиш тільки біль. Нам потрібна є любов. Отче, отче, поможи нам, нам все знати необхідно, відшукати хочемо знов, де ж знаходиться любов, де є любов, де є любов. На краю океану стою, думаю, дивлюсь на хвилі і бачу в них велич мого Творця. Літають чайки, білі як сніг. Я розумію, що все на цій землі не просто так, на все свій час і на все є Божий план. Живи, людино, навіщо нищити, вбивати той, в кого ти стріляєш, я для тебе ворог, а для когось тато. Такий короткий час відведений для нас, людей на цій землі. Сьогодні молоді, а завтра вже старі.
Отож давайте, браті і сестри, цінувати того, хто поруч, не ображати. Голгофський хрест, розп'ятий Ісус Христос, для когось байка, а для мене це спасіння і життя. Яскравий приклад того, як повинні ми любити, прощати, вірити у краще і радіти. Зараз буде приспів, приготуйте голос, будемо співати разом. Люди гинуть і страждають. Слухайте музику. Люди гинуть і страждають, діти сльози витирають, і серця
І сльоз.
нам потрібна є любов.
Ночі, ночі, машина, нам зелений.
Відшукати хочемо знов, де ж знаходиться любов. Разом, де є любов, ви! Де є любов, де є любов, де є. І ще раз. Отче, Отче, поможи нам, нам всі знати необхідно, відшукати хочемо знов,
Знаходиться любов,
де є любов,
де є любов.
де є. Молодець, що ти зразу не сказав, звичайно. Молодці, поплескайте собі, Рома, роздай візитку, тоді ми всі. Друзі, я хочу вам, у вас є доступ до інтернету, залиштесь, ей, стоп, минута, хочу вам дещо роздати. Халява, халява. Е, у вас є доступ до інтернету чи вам? Ну, хто має доступ до інтернету, тому роздам. Дивіться, е, візитки мої, де, е, я сьогодні стільки чотири пісні співав, тут ви тридцять сім пісень можете скачати безкоштовно. І, і контакт, і в Ютубі, в Ютубі буде відео, <clears throat> я вже захрип, буде відео з вашого, е, з нашого концерту сьогодні, як ви співали, буде в Ютубі. Тому ви маєте хтось канали в Ютубі, чи ніхто не має? Подпишитесь на канал в Ютубі, щоб отримати це відео протягом тижня, воно буде в мене на каналі, добре? Е, так, як правильно роздати?
Певно, потім. Чуєш, Саш? Давай, коли будемо виходити вже з залу, ми будемо стояти з Славіком вам роздавати, правильно? Давайте сідаємо.
Добре.
Окей? Дивіться, ще хотіли вам з Славіком показати одного нашого героя. Ми з нього беремо приклад. Це Нік Вуйчич. Хто чув про такого? Нік Вуйчич. Є трохи, да? Але дивіться, як мало рук. А хто чув про Брітні Спірс? Леді Гага? Боря Моїсеєв? Бачите, ми, ви такі самі, як я. Я тих всіх знав, а цю людину я не знав. І я його зустрів вживу, і я був здивований, настільки людина мала взагалі образитись на весь світ, на Бога, не любити нікого, бути злою, робити зло і взагалі здатися в цьому житті, закінчити життя самогубством. Но він, мало того, що не здався, він несе любов, він несе Божу любов, він проповідує християнство в мусульманських країнах. І для мене це герой. От є, Бога є зірки, знаєте? От Нік Вуйчич одна з них.
Леді Гага — це не зірка Божа. І з неї приклад нам не треба брати. А є зірки Божі. Дивіться, Нік Вуйчич.
И что у Бога есть свои планы для.